Олена Дідовець добирається п'ять кілометрів велосипедом від свого села Синютин до Пекарівського старостату.
Добрий день. Заїжджаю.
Тут вона разом з іншими жінками плете маскувальні сітки для бійців на фронт. Її син додому вже не повернеться. Каже, плете ці сітки, щоб зберегти життя чиїмсь дітям.
Оце наші хлопці. Хлопчику цьому двадцять років. Це нашої старости синок, а це мій синок.
Андрій Дідовець загинув у лютому цього року в Донецькій області.
Коли дрон по йому вдарив, то а я спала і, і почула крізь сон. Він мене погукав: мамо, да так виразно. І я проснулася. А перед цим він мені казав: мамо, жди мене двохсотим, ми отсюда не вернемося живими. Там було пекло в їх, війна страшна.
Чотири села в нас, так із кожного села в нас хлопці воюють. І дзвонять хлопці до старости, що ага, нам білу. Бігом нарізали, сплели білу. Нам сивеньку, або сплели, розпостерли, сфотографували, подослали. Тобі підходить ця? Да, одослали бистренько.
Зазвичай тут збираються до десяти жінок.
Ну, а хлопчики тут наші зробили рамку цю, і ми ходимо. А свічки робить Тася і ще там дівочки. Ми з Пекарова, Тася з хутора три кілометри і Лена.
Кажуть, плетуть, коли є час.
Може, ми в суботу і в неділю, яка погода, я взагалі з другого села так їздила, в час ночі приїжджала додому, то фонарики, поїхала.
Роботи постійно більше, розповідає Таїсія Губенко.
Просять, просять, тільки дайте, дайте. Хлопці наші воюють, як ми це не прийдемо, не поможемо, як вони просять. Зелена весна, осінь.
Вже були замовлення і на білі сітки, каже староста Тамара Степаненко.
Дуже важко вгадати з кольоровою гамою. От коли ми плели влітку, то ми місцевість бачили, яка. Наші сіточки йшли туди більш Сумська область, Чернігівська. А коли на схід, ми ну, не орієнтуємося, яка, який цей розкрас.
Плетуть сітки в сусідньому селі, тож матеріали закуповують і туди.
Нас плетуть у Кнутах і в Пекареві. Це, считай, два рулони матерії і бабіна сіток. По грошах три вісімсот один рулон, це їх два. І плюс бабіна основи дві шістсот. Оце приблизно десять тисяч.
Кошти на це волонтерки виділяють зі своїх пенсій та зарплат, просять долучитися односельців. Також, каже староста, надсилають гроші колишні жителі Пекарева.
Збираємо по людях. Нам, ну, скидають, чесно скажу, більше нам скидають земляки. От одногрупниця моя, от знов розплачуся. Одногрупниця моя кожного місяця скидає тисячу. Це із Тростянця Сумської області.
Місцеві люди, на що казати, є такі, що це пенсію отримали і двісті гривень кожного місяця несуть.
Поки не кінчиться війна, скільки хлопці будуть просити, стільки будемо плести. Так. Але хотілося б, щоб скоріше кінчилась війна. І вернулись всі здорові додому.
Тетяна Лось, Олексій Коцепчук, Суспільне новини, Чернігів.